І зараз уже переходимо до огляду преси. У мене тут з'явилася вже поряд зі мною моя колега Наталя Гуменюк, яка принесла газети паперові. Не лише будемо сьогодні вам показувати лінки в інтернеті, а й справжні газети, як виглядають ці статті. Я бачу, тут вже наші колеги дуже радіють бачити, бачити живу пресу, танцюють.
Живу пресу, живу.
От ви, ви, не, ви не все бачите, що тут у нас відбувається в студії.
Не все онлайн.
У нас тут завжди багато цікавого залишається за кадром, ну але якась інтрига мусить бути. Наталко, щось є про Росію? Бо у мене тут є ще кілька новин про Росію важливих.
Ну, я би сказала, ні, про Росію є, воно все якимось чином пов'язане про Росію, щось пов'язане, це раніше було добре.
Все про Росію.
Сідаєш, вибираєш одну статтю про Україну і тішишся, що сьогодні написали, а тут читаєш, понап-, я просто, да, набрала газети, і, е, як вийшло, що все, того, все нас тепер стосується.
Щось нарешті про Україну.
На жаль, чи на щастя. А, і от випуски, це Wall Street Journal, який зазвичай, ем, ну, він закритий для вільного перегляду, тобто за гроші його треба читати.
Так.
Але тут е, цікава, звісно, стаття, яка й-, говориться про те, що нова віце-президент е, Європейської комісії, яка буде е, відповідальна за енергію, і так називають енергетична, я не знаю, чого вони пишуть англійською Energy Tsar, якщо мала би бути цариця, тому що йдеться про е, Аленку Братущик, колишнього прем'єр-міністра Словенії.
До речі, сьогодні якраз відбувається слухання в Європарламенті за її участю. Їй там було дуже на її адресу багато критичних запитань.
А з іншого боку, ну, ставлять їй завдання одне – подолати, от тут головне питання, що в неї є нелегке завдання якимось чином позбутися залежності від російської, від російського природного газу. І, до речі, якщо звернути увагу, що пишуть журналісти, що ми можемо задуматися, коли йдеться, Європейський Союз щодня витрачає, щодня витрачає один мільярд євро на імпорт, ну, на ту енергію, яку він імпортує, і більшість цього все-таки імпортується з Росії. І <clears throat> зрозуміло, що це дуже складно. Тобто один мільярд дуже багато, і інші країни, і не так просто переорієнтуватися. Тут йдеться про те, що до дві тисячі тридцятого року дуже багато контрактів у російських компаній, і фактично там за графіками можна бачити, що тільки ближче після дві тисячі двадцять п'ятого року ці контракти зменшуються, і компаніям, ну, європейським доведеться великі дуже штрафи платити. А ще можемо мати на увазі, що цей мільярд, ну, не завжди тільки в Росію приходить, але приходить все ж таки в Тобто це ті гроші, живі гроші, які отримує Москва, Газпром чи хто б там не був. Звісно, згадується доля країн, таких як Болгарія, Естонія, які наповністю залежні від російського газу. Я паралельно читала, що латиші кажуть, що вони е, достатньо поставок, але е, йдеться про найбільше майбутнє, що все ж таки якийсь спосіб, як себе захистити. І це постачання скрапленого газу, побудова з цих терміналів скрапленого газу, зокрема такими країнами, як Канада, Мозамбік і Танзанія. І ну, їм дуже складно, тому що це залежить від країни. Вона має ці гроші ем, вкладати для того, щоб якось побудувати ці термінали. Тому що насправді доправляти, от ми не розуміємо, доправляти цей газ з Канади не складно по, по морю. Я говорила якраз днями з людиною в федеральному уряді Канади, яка відповідає за оцю енергетику поставки е, газу в, в Європу в майбутньому. І ну, це, це коштує грошей, це велика переорієнтація, але це можливо, ну, але це перспектива наступних двадцяти років. І тут також згадується, що, наприклад, Латвія, вона надзвичайно залежить від «Газпрому» і збирається відкрити перший термінал е, скрапленого газу, який буде отримувати його від неросійських країн. І наступного року також відкривається Та, Литва, правильно, Литва, і е, також е, Польща відкриває е, термінал, ну, в Польщі відкривається наступного року цей термінал.
Литва, так?
Е, <clears throat> звісно, тут багато росіян цікаво, європейські новини. Одна стаття про те, як Путін намагається інвесторів е, європейських е, якось привабити все ж таки. Е,
Громадянство пропонує.
Але крім того, намагається, ну, тобто була зустріч, все ж таки приїхало менше, ніж зазвичай, і меншого рівня цих європейських інвесторів, але розважає він жартами про ка де бе. От так пишуть. Не знаю, чи розважаються вони від цього. Я звернула увагу на цитату, ну, з усього всього, там, ну, є якісь загальні речі, зрозумілі, на цитату голови Сбербанка, одного з керівників Сбербанка, який сказав, цитую, «Ми е, більше не можемо мотивувати людей, використовуючи гулаги, як це було в Радянському Союзі. Це довго працювати не може, і така система не зручна».
Оце Герман Греф, здається, сказав, так? Це його знаменита промова, яку він виголосив кілька днів тому.
Так.
Є вона в вільному доступі, в інтернеті. І справді там дуже багато було критики на адресу російського керівництва, на адресу там тих рішень, які приймаються особливо в економічній політиці. Ми будемо далі теж про це згадувати. Сьогодні в Блумбергу теж дуже цікавий є матеріал на цю тему.
І е, так само, ну, тобто відзначають, там, звісно, не, не, не пройшла повз ця цитата, відзначають також е, те, що в Естонії цього року рекрути, більше людей, волонтерів, які йдуть служити в місцеву армію.
О, дуже, це дуже цікава тема, так.
Але, розумієш, їх...
Добровольці, та це добровольча армія, в яку йдуть люди, тобто це не просто там, це не регулярна армія, це якесь добровольче, це як наша Нацгвардія фактично, так?
Е, Так, але вони, ми, я спілкувалася недавно ще з одним журналістом, Який розповів, який там брав, ну, брав участь, він розповідає, що все-таки за місяць доброволь... на тренуваннях добровольчій армії вони витрачають більше патронів, чим українські солдати за рік. Тому що, ну, наприклад, ну, тобто це от порівняння. Але якщо говорити, Естонія все ж маленька країна, то йдеться, що, наприклад, вдвічі більше. Якщо там, наприклад, торік е, за перші півроку ще нових записалося триста людей, то цього року шістсот. А загалом зараз є близько п'ятнадцяти тисяч тих е, таких, це, це дуже подібно швидше до системи Національної гвардії, ну, за не, не, не українськими поняттями, а за класичними поняттями, коли люди можуть е, брати участь потім у захисті держави, але вони регулярно проходять тренування і таким чином е, мають захищатися. Але, звісно, вся стаття присвячена все ж тому, що все ж таки Естонія країна, яка членом НАТО, і е, тому, звісно, що е, це є їхнім більшим захистом, але люди готові захищатися. Я тут пролистаю решту, я би також звернула, от є в них кілька ще таких довгих, ну не просто довгих матеріалів. Один називається «Ангела Меркель. Проблема Путіна». І я просто це хочу розказати про інше сприйняття того, як сприймають політику в Німеччині, політику Німеччини, зокрема от в Вашингтоні. Бо це стаття члена редакційної ради Wall Street Journal Меттью Камінський, тобто такої людини, який розповідає, що як багато всього робить Німеччина для того, щоб порівняно з тим, наскільки Німеччина любила Росію і наскільки там є оця історія довгих стосунків після Другої світової, Берлін зараз робить там надзвичайну роботу. І е, все ж таки е, раніше дивилися всі на Лондон і Париж, але е, і Камерон, і Оланд – це слабкі лідери, єдиний сильний лідер в Європі – це Ангела Меркель. І от вся, вся, і всі перемовини з Росією їй лягають на її плечі. І от нещодавно, цитую, Берлін, хоча тут згадується, що Берлін нещодавно все-таки наклав вето на от те, щоб Україні дали європейську перспективу, ну, зокрема, там щодо вступу в Європейський Союз, все ж таки вона роб... допомагає в тому, щоб Україна були успішними всі перемовини про асоціацію і її впровадження угоди з асоціацією, але також йдеться, що там Берлін дає ем, <clears throat> Росії усіляко показати, що він Росії не довіряє, але так само від Німеччини залежить те, чи вона легалізує створений Росією заморожений конфлікт на сході України. Але підсумок, я би сказала, невтішний, тому що підсумок такий, що що б там не казали, звісно, що ем, німці насправді до кінця просто не знають, що робити, і ніхто їм не допомагає.
От. Але ми просто це цікаво, що, <clears throat> да, що це цікаве інше, да, інше бачення того, тобто те, що в нас сприймається інакше, тут розказують про якийсь неймовірний прогрес.
Хто ж їм може допомогти? Давайте ми німцям допоможемо, скажемо, що треба робити, але ще послухають.
І щоб вже закінчити з Wall Street Journal, тут багато всього присвячено. У мене просто тут три там великих видання: Wall Street Journal, New York Times і е, Financial Times. Я звертаю увагу на таку теж велику красивий матеріал, чому е, Путін, президента Росії Путіна в Китаї називають Путін Великий. І розповідається, та, про...
А ми про цю статтю та розповідали в п'ятницю.
От бачите, а вона, да, паперове видання, в тому є питання онлайну, так що можна читати, можна читати газети, в газетах приємніше.
Є дуже цікавий матеріал, там, ну, там, якщо коротко, то
Хто не бачив, я хіба нагадаю, та, що ну, насправді усіляко підтримуються, ну, стосунки Росії і Китаю. Цікаво, що Китай, китайські лідери, вони вибирали Росію як президента, ну, як людину, як для своїх перших візитів, і так само приїжджали відвідувати один, один з небагатьох лідерів китайських, який приїхав в Сочі на відкриття Олімпіади. Але дуже подобається китайцям те, як, як, як Путін боровся зі своїми олігархами. Тому тут, на прикладі Ходорковського, зокрема, ну, от їм це подобається, тому що в Китаї ж зараз цікава історія, коли дуже заможними стали ем, дуже багаті там китайські чиновники, і е, є величезна різниця між там китайськими мільйонерами, мільярдерами і людьми на межі бідності. Оця ідея їм е, подобається. Також подобається, китайські вчені пишуть, що Путін як лідер, він, е, ну, якщо вони, їм дається так, що якщо лідер слабкий і дозволяє якось себе піддаватися на от якісь, е, е, як англійською правильно це слово буліт перекладається?
щоб його шантажували, та, залякування.
Шантажували, так, то тоді люди його...
Ну, що він протистоїть Заходу, він так само, як і Китай, якимось чином позиціонує Росію як країну-альтернативу західному впливу.
Так, але тут ще кажеться так, що підтримка Москви зросла з сорока семи відсотків до шістдесяти шести, але, ну, можливо, не всі тоді бачили, але е, цікаво, що також е, ну, важливо на ці речі завжди звертати увагу, що поза тим Росія продає зброю найбільшим е, супротивникам Китаю в регіоні, сусідам Індії і В'єтнаму.
Та, це ми розповідали. Та, та.
Тому є причини, не все так просто, не можна тільки на одну сторону всього дивитися. А в Financial Times була хороша стаття про е, перше інтерв'ю е, лідера НАТО, е, який говорить про те, що він, тобто колишнього німецького прем'єр-міністра, який говорить, називається вона е, норвезького прем'єр-міністра колишнього, який е, говорить про те, що треба зменшити тривогу балтійських країн.
Норвезького, норвезького.
І тут усіляко він наполягає на тому, що хай, хай, ну, хоча він справді був свого часу ем, одним з противників В'єтнамської війни і учасником свого часу протестів, виступів проти НАТО, але і НАТО так само змінилося, як ми знаємо.
А от тут взяв і став генсеком НАТО.
Ні, ну як ми знаємо, ніхто більше за військових не хоче, е, не хоче війни. Тобто військові – це перші люди, які хочуть того, щоб війни не було, тому що розуміють е, наслідки справжні дуже часто. Але тут йдеться, звісно, про ротацію. Е, ну, оце питання, про яке ти вже так само згадувала, е, що... Так, звісно, чи продовжить він лінію колишнього Фога Расмуссена, колишнього ем, лідера, очільника НАТО, що, що стосується України. Так, він говорить, нічого ми змінювати не будемо, і е, наша позиція буде залишатися такою. Але, знаєш, тут таке питання. Те, що, як вони говорять, просто е, наприкінці своєї посади люди завжди говорять набагато гостріше, ніж на початку.
Угу. Бо можуть собі це дозволити, бо відповідальності менше.
Тому що це... Та, тому що можуть собі це дозволити, відповідальності менше, і е, в такому випадку Расмуссен теж, ну, не було причин, але він не був настільки гострим, і, ну, ми знаємо, наскільки гострота там тому самому Радослава Сікорський завадила йому зайняти, не тільки вона, звісно, але зайняти там позицію в верхах Європейської комісії саме поза це.
Ну, не тільки так. Там насправді партійна приналежність зіграла серйозну роль, тому що там мав бути представник лівої партії.
Ні, ну це...
В результаті Могеріні вибирали значною мірою завдяки цьому, не стільки там через те, що...
Це форма, але коли говорили про можливість зайняття цієї посади е, Радеком Сікорським, то йшлося саме про те, що люди не, не дуже хочуть мати таких гострих політиків, тому що це не є е, можливістю для домовленостей.
Ну, так, частково, але, напевне, це теж не була там якась вирішальна річ.
Паперові більше нам не приходять видання, будуть приходити, з них цікавіше читати. <laughs> Але ви можете читати в нас зараз на сайті, так, в нас зараз з'являється на сайті огляд із деякими лінками.
Та, у нас зараз є, є на сайті огляд преси окремо, також на Ютубі у нас зараз є окремий е, і, ну, і відео вирізане окремо з нашого з громадського світсблоку огляд преси. І е, ти, Наталочка, вже закінчила та, зі своїми паперовими, а я ще зацитую кілька е, просто найсвіжіших матеріалів, які сьогодні вранці з'явилися в е, інтернет-версіях е, світових видань.
Там паперово читайте електронно.
Ну і почну, напевне, з матеріалу Bloomberg, цього, цієї агенції, бізнес-агенції відомої. Пише Bloomberg про розкол у стані російських політиків та олігархів, про те, що п'ять чиновників, із якими спілкувалися кореспонденти Bloomberg, ці люди не захотіли називати свої імена, тому що надто чутлива ця тема зараз у Росії. Ось вони говорять про те, що дуже утруднився процес прийняття рішень в, на, в Російських верхах. Путін сфокусований на зовнішній політиці, однак є люди в його оточенні, які дуже хвилюються через стан економіки, через вплив, який мають санкції на Росію, ну і не погоджуються, дедалі більше віддаляються від Володимира Путіна. Ну, зокрема, називає, називають автори видання, щось такі з'явилися дві групи. Одна група в центрі її Дмитро Медведєв, прем'єр-міністр. Ось вони, власне, і переживають про стан російської економіки, стан російських фінансів. А інша група, її очолює Ігор Сєчин із Роснефті, вони підтримують якраз російського президента, його політику. Також до неї входять ветерани спецслужб, які є в оточенні Володимира Путіна. Вони всі заохочують більший державний контроль над економікою. Ну, Роснефть нещодавно попросила величезної підтримки з боку з російського бюджету, тридцять вісім мільярдів доларів. Попросив Сєчин підтримки з держбюджету, тому що дуже сильно вдарили по Роснефті західні санкції, не може вже ця компанія залучати іноземний капітал, фактично не може позичати на західних ринках. Ну і е, може найближчим часом мати серйозні проблеми. Також по економіці Росії б'ють е, дуже сильно ціни на нафту, які знизилися сьогодні до чергового історичного мінімуму. За двадцять сім місяців останніх найнижча сьогодні ціна на нафту – дев'яносто два долари за барель нафти марки Brent. Ну і що це значить для російської економіки? Ця ціна значно нижча того рівня, який закладений в російський бюджет. Також сьогодні російський рубль подолав психологічну позначку, яку називають експерти, в сорок рублів за долар, теж ще один рекорд. Ну і кажуть аналітики, що найближчим часом не варто очікувати зростання цін на нафту, а навпаки буде і далі падіння тривати до кінця року, щонайменше прогнозують падіння, тому що зараз постачання і видобуток нафти у світі перевищує попит на неї. Ось е, такий матеріал у Блумбергу. Е, дуже цікавий матеріал у чеському виданні «Респект», продовжуючи тему Чехії і її президента Мілоша Земана. Так от журналісти чеського видання пишуть про те, що Мілош Земан е, у вересні їздив на конференцію на острів Родос грецький, е, організовану росіянами, і їздив він туди за гроші голови російської залізниці Якуніна. Як відзначає видання, поїздку президента Чехії, його дружини та чотирьох співробітників оплатили організатори, оплатив, власне, Якунін, який одним із найближчих до Путіна людей і також є у списку західних е, санкцій.
І що цікаво, що під час цієї конференції чеський президент говорив російською, він свій виступ виголосив на російській мові, закликав скасувати санкції проти Росії, а ситуацію в Україні порівняв із грипом, сказав, що в той час, як ситуація з ісламською державою на Близькому Сході – це рак, то ситуація в Україні – це лише грип, нічого такого особливого не відбулося. Ну, подумаєш, там Росія війну розв'язала на Донбасі, що тут такого, санкції треба все одно зняти. От так от чеський президент такі має погляди. Ну, приємно, що чеські медіа все-таки слідкують за тим, чи і пишуть на тему того, чи ці погляди Земана – це його ідеологічні погляди, чи за ці погляди він отримує якісь серйозні винагороди грошові. Ну і як свідчить те, що їздить він відпочивати чи брати участь в конференціях на курортні острови за гроші російські, за гроші російських чиновників. Ем, Цікава ще стаття в виданні E U Observer про Литву, про те, як російська пропаганда діє у Литві, і порівнює один із експертів, з яким спілкувалися журналісти, пропаганду російську в Балти, в Балтії, в країнах Балтії з пропагандою Ісламської держави на Близькому Сході. От, зокрема, каже про те, що маніпуляції, так, дуже сильні маніпуляції з свідомістю, там особливо які розраховані на молодь, для того, щоб рекрутувати фактично молодь, воювати чи ідеологічно, чи ну, насправді йти на війну на боці Кремля, чи на боці прокремлівських сил в Східній Україні. Також називають балтійські експерти стратегію кремлівської пропаганди брудною війною. Ось такий матеріал про російську пропаганду в Литві, де уряд вирішив навіть відключити значну частину російських телеканалів для того, щоб боротися із російською пропагандою, де уряд, де президент Даля Грибаускайте називає якраз інформаційне протистояння чи там відбиття інформаційних атак Росії однією зі складових майбутньої стратегії національної безпеки і пріоритетів, одним із пріоритетів Литви у зовнішній політиці. І закінчуємо громадський світ, закінчуємо наш огляд преси матеріалом про газ, цікавою статтею одного з експертів у цьому питанні на сторінках сайту. Так, зараз хвилиночку. На сторінках видання Energy Natural Gas Europe. Ось такий веб-сайт, це інтернет-видання. Цікавий дуже матеріал британського вченого е, Елана Райлі з Лондонського університету Сіті, який пише про те, що контракт, який зараз намагається просунути Росія разом із Європейським Союзом, проміжний контракт «Газпрому» з «Нафтогазом», насправді Україні невигідний. Ну і задає автор питання, чому комісар з енергетики Гюнтер Оттінгер, власне, так лобіює цей контракт, адже якщо глянути на його умови, то вони абсолютно Україні невигідними. Я нагадаю, що згідно з тими умовами, які обговорювалися у Берліні двадцять шостого вересня, Україна до кінця жовтня має сплатити Росії два мільярди доларів, а до кінця року ще один і один мільярд, тобто всього три мільярди доларів за раніше спожитий газ. Крім того, Україна буде закуп, закупить у Росії за передоплатою щонайменше п'ять мільярдів кубометрів палива. Ціна становитиме на тисячу кубометрів триста п'ятдесят, триста вісімдесят п'ять доларів. Ну і, власне, задає автор матеріалу питання, чому така висока ціна для України, триста вісімдесят п'ять доларів – це вище за ціну, яку платять багато з європейських споживачів. Ну і, власне, у нього така порада комісару з енергетики Гюнтеру Оттінгеру чи його наступнику, хто там уже буде після нього, дотримуватися самого законодавства Є С, яке якраз передбачає те, що ціни мають бути продик-, ціни на газ мають бути продиктовані ринковими умовами, ціни не мають диктуватися політичною ситуацією. Власне, якраз в Європейському Союзі триває розслідування з якраз політики ціноутворення «Газпрому», можливе якесь покарання для «Газпрому». Закликає автор матеріалу і далі продовжувати це розслідування, зробити так, щоб «Газпром» грав за правилами, а не порушував їх на догоду своїм політичним інтересам. Так само питання реверсу, чому «Газпром» тисне зараз на країни, які постачають реверсний газ до України. Це теж порушує абсолютно всі домовленості, які існували. І Європейський Союз вважає, ось професор з Лондонського університету Сіті має всі інструменти для того, щоб тиснути на «Газпром», адже «Газпром» в першу чергу зацікавлений в тому, щоб не втратити двадцять вісім мільярдів доларів щорічного прибутку від продажу газу європейським споживачам. Насправді, каже автор, Європа може спокійно прожити цю зиму і без російського газу, там навіть якщо «Газпром» припинить постачання, тому що є достатньо газу у сховищах, спокійно може Європа себе забезпечити. Ну і, можливо, варто було би так от провчити «Газпром», не, не приставати на його умови, проявити твердість, стати на бік України у цьому газовому конфлікті, просто щоб змусити «Газпром» грати за правилами і зрозуміти, що не може він диктувати Європейському Союзу та іншим країнам, які не є його членами, але які от залежать від експорту російського газу, такі, такі як Україна, свої умови абсолютно безкарно. На цьому закінчуємо огляд преси, закінчуємо блок «Громадський світ».